Привіт! Сьогодні у нас тренування на м'язи тазового дна. Це дуже важливо для жінок. Ми лягаємо на коврик або на поверхню і виконуємо підйоми тазу з прожимом. Тобто в верхній точці ми максимально прожимаємо м'язи тазового дна. Все, що у нас нижче живота, ми максимально в верхній точці зажимаємо. Не забуваємо правильно дихати. Друга вправа – це у нас зведення і розведення в верхній точці. На зведенні ми також максимально зжимаємо наші м'язи.
Wasted. You led me away through your propane. Say you had your reasons. You got your way, I took my
Далі ми виконуємо такі напівкола, тобто хвилі, зліва направо, через низ вгору. Також прожимаємо наші м'язи.
No more leaning, you won't take away my hair. Even if you can't breathe, you're not entitled to me. You can let that play on repeat. Not another day in the week.
Далі ми уявляємо, що тримаємо колінками щось тонке і виконуємо такі нахили вліво та вправо. Долоні можна поставити ширше для зручності. Спину ми не відриваємо від коврика і максимально стараємось нахилитися на сторони, при цьому утримуючи нижні м'язи живота, тобто м'язи тазового дна.
Wide awake, there is nothing
Також можемо виконати на зігнутих колінах зведення ножок. У верхній точці максимально прожимаємо м'язи тазу.
I learned how to play to drove them all away, trying to save your face. So say what you gon' say, nothing's gonna change.
Далі ми можемо використати м'ячик чи подушку, стаємо в позу прямокутника на носочки, кисті під плечем і максимально стискаємо колінами м'ячик чи подушку. Максимально працюємо м'язами тазового дна.
You're not entitled to me. You can let that play on repeat.
Далі те ж саме ми виконуємо лежачи. Бачите, я виконую мікропідйоми тазу, але це не підйоми тазу. Я зжимаю коліна, зжимаю тазове дно і таким чином виходить, наче я піднімаю таз. Також ми можемо повторити ось ці повороти, що ми робили наче з монеткою, з м'ячиком чи з подушкою, максимально утримуючи колінка міцно між собою і утримуючи предмет, який ми фіксуємо ними.
Також можна виконувати стоячи, але ми стаємо в нахил і зжимаємо колінками подушку або м'ячик, максимально напружуючи нижню частину живота. Лягаємо, ставимо стопа до стопи, напружуємо прес, піднімаємо без прогину, ми наче паличка рівні. Піднімаємо, у верхній точці максимально напружуємо м'язи, опускаємо та знову піднімаємо, не забуваємо дихати.
Embraced it. You led me away through your propane. Say you had your reason. You got your way, I took my place. I'm bound to limber. Loving you's like walking on fire.
Далі, ставлячи не надто широко стопи, ми стараємось напружено поставити коліно на підлогу. Не робимо це легко, ми робимо супротив, працюючи нижньою частиною живота.
Day in the week, hover my name and delete. You're not entitled to me. You can leave the key as you're leaving. Tied time is all I believe.
Ми сідаємо тазом на п'ятки та виконуємо хвилі. Ми піднімаємось за рахунок зжаття сідниць та нижньої частини живота, м'язів тазового дна та сідаємо розслаблено, піднімаючись такою хвилею. Спочатку вгору в нас йде таз, опускаємось розслаблено, тазом. Прям бачите, в мене округлена спина, максимально тазом. Не просто піднімаємось корпусом, а виконуємо за рахунок зжаття сідниць та нижньої частини живота. Працюють максимально м'язи тазового дна. Такі тренування дуже важливі для жінок, тому я рахую, ви знайдете декілька хвилин зранку чи ввечері, аби відтворити це тренування і будете дуже задоволені.